Боже, я не розумію людей, які просто бачать, що знімають, і стають збоку і <laughs> стоять, дивляться. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відео про Каліфорнію, точніше, мій досвід життя в цьому місці. Вже рік живу в Каліфорнії і готовий з вами поділитися своїми думками, що мені подобається, що не подобається, і взагалі мій фідбек по життю в Америці. Так як ми живемо вже чотири роки в Америці, то мені є що сказати про це місце. За ці чотири роки життя в Америці ми пожили вже в трьох штатах і об'їхали близько сорока п'яти штатів. Тому, власне, зайду трошки здалека, розкажу, де ми жили, що мені сподобалось в тих місцях, що не сподобалось і чому ми, власне, опинилися в Каліфорнії. Спочатку ми з дружиною трошки поїздили по Америці, подивилися потенційні місця, де ми хотіли б жити, побували в Нью-Йорку, побували в Техасі, в Лос-Анджелесі, в Чикаго і в Майамі. Із цих всіх місць нам найбільше сподобалось Майамі. Візуальна картинка. Дуже гарно, яскраво, сонечко світить, теплий океан, чисті вулиці і так далі. І це, власне, нас так підкупило. Тому ми вирішили, власне, їхати в Майамі. Жити в Майамі. Переїхали ми в Майамі всією сім'єю в дві тисячі двадцять першому році. Це був, можна сказати, такий подарунок мені на день народження. шістнадцятого квітня ми прилетіли ввечері в Майамі, і сімнадцятого квітня у мене день народження. Да, тому можна сказати, що це був такий мені подарунок на день народження. Прожили ми в Майамі майже півтора року і звідти поїхали в Чикаго. Чому переїхали із Майамі? Нам взагалі не сподобалось Майамі, тому що однакова погода триста шістдесят днів в році, це виглядає прикольно, коли ти там не живеш. Коли ти, наприклад, в Україні і ти мерзнеш там зимою і думаєш, боже, а люди там в Майамі живуть в теплі. Да, то це прикольно. Але коли ти там і в тебе просто плюс двадцять п'ять, плюс тридцять кожен день, да, на протязі року, то це взагалі не прикольно. Що не сподобалось в Майамі? Не сподобався клімат. Висока дуже вологість, і це дуже-дуже розслабляє. Нема взагалі ніякої робочої атмосфери. Я б сказав би, що це один із найголовніших факторів, чому ми звідти переїхали. Тому що ти постійно ходиш як будто на розслабоні, нема сил щось робити, нема сил щось створювати, працювати. Звісно, вдома там з кондиціонером це окей, але ну, все одно ти ж не будеш постійно сидіти вдома. Тому один із головних факторів, чому ми переїхали з Майамі, це клімат. Другий фактор – це оточення, люди, там багато росіян, багато латиноамериканців, особливо кубинців, з якими трошки нам складно було вживатися. Ось так. Але це такі, знаєте, нюанси. Комусь окей, комусь не окей, нам не окей. Тому, власне, це основні фактори, через які ми переїхали в Чикаго. Чому переїхали в Чикаго? Тому що велика українська діаспора там, і, власне, хотілося бачити всі сезони. Скучили за зимою, думали, що просто будемо з Флориди постійно подорожувати там, де є сніг і так далі, але все одно хотілося Знаєте, бачити сніг частіше, бачити осінь, бачити різні пори року, бачити перепади температури і так далі. Тому ми, власне, переїхали в Чикаго. В Чикаго ми прожили майже півтора року, десь рік і три місяці. Нам, в принципі, все подобалось, але були теж мінуси, через які ми Чикаго залишили. Які мінуси? По-перше, переживши дві зими в Чикаго, ми зрозуміли, що ми не також і скучили за снігом і зимою, тому що дуже холодно було. Я б сказав би, що три-чотири, можливо, навіть п'ять місяців такої сірої погоди, це дуже впливає на настрій. Знаєте, так відчувається депресивно. Тому це один із факторів, чому ми покинули Чикаго. Хоча Чикаго я дуже люблю, саме місто прекрасне, чисте, атмосферне. Власне, для тих людей, які відносяться нормально до холоду, то, в принципі, доволі гарне місце для життя. Ще один фактор, чому ми покинули Чикаго, це відсутність якихось розваг, подорожей. Було скучно. Відверто скажемо, що було скучно, тому що навколо Іллінойса і взагалі в самому Іллінойсі просто нема куди поїхати, розвіятись, перезагрузитися і так далі. А для нас це супер важливо, так як ми працюємо з дому, тому що весь мій бізнес – це e-commerce бізнес, він в мене онлайн. Ось просто я беру ноутбук і зараз їду в інший штат чи в іншу країну, і мій бізнес зі мною. Це дуже зручно і, власне, я дуже вдячний, що я в цьому бізнесі, тому що я не прив'язаний до якогось певного місця. Так от, Чикаго не було куди поблизості їздити. Найближче там якесь прикольне місце – це їхати годин десять на машині. Там в Нью-Йорк з'їздити, в Колорадо з'їздити, ще в якісь прикольні місця, але, ну, це довго. В Каліфорнії, там, де ми зараз ми перейдемо до Каліфорнії, розкажу, яка тут інфраструктура в плані подорожей, таких недалеких подорожей, це м, значно відрізняється. Тому ми, власне, через ці фактори і опинилися в Каліфорнії. А зараз ми в цьому прекрасному місці, да, зараз ви бачите це відео, я знімаю його в Каліфорнії. І теж зараз зайду трошки здалека, розкажу, чому нам прийшла ідея їхати саме в Каліфорнію. Ми одного разу розмовляли з дружиною. В принципі, нам, да, як я сказав, все подобалось в Чикаго, дуже приваблива нерухомість в Чикаго. Ну, там за пару сотень тисяч доларів можна купити свій якийсь таунхаус, і в тебе вже своя нерухомість. Це дуже круто. В Каліфорнії, там, де ми живемо, це від мільйона і вище. Ну, тобто супер велика різниця, наприклад, з тим самим Чикаго. Але одного разу ми розмовляли з дружиною, і я просто запитав у своєї дружини Ліни, де б ти жила, якщо б взагалі не думати про гроші. Ну, тобто, уявимо, що в нас вже є всі гроші світу, де б ти жила? І відповідь була однозначна, ну, звісно, в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії. І в мене, в принципі, така ж сама була відповідь, тому що підсвідомо ми завжди хотіли в Каліфорнію, але завжди собі закривали шлях до Каліфорнії якимись факторами, типу, там же ж по Бомжі, там же ж невигідні податки, там ще то, там то, там то. І, власне, відганяли від себе думки про Каліфорнію. Хоча всередині нас є супервелике бажання жити в Каліфорнії. І, власне, ми вирішили, окей, поїдемо в Каліфорнію, подивимось, злітали в Каліфорнію, подивилися райончики і повернулися в Чикаго, зібрали речі буквально там за тиждень чи за два, ми вже <laughs> повністю переїхали в Каліфорнію. Ось так. Власне, така історія, як ми взагалі опинилися в цьому місці. Так от, повертаємось до теми нашого відео. Мій фідбек про Каліфорнію після одного року життя в цьому місці. Теж зайду так з бекграунда, де ми живемо конкретно, тому що Каліфорнія, вона велика. Ми живемо в Оранж Каунті, це трошки нижче Лос-Анджелесу. Прекрасне місце, мені воно найбільше сподобалось. Чому? Тому що, ще раз повторю, це найкраще місце, така поправочка для сімейного життя. Тут дуже чисто, тут дуже безпечно, тут класне оточення і так далі. І нереально гарна природа. Власне, це нас дуже-дуже сильно підкупило і, власне, тому ми вже рік живемо тут. Одразу скажу, що тут дуже дорого. Якщо порівнювати, наприклад, з тим самим Чикаго, то я б сказав би, що тут ціни в раза два більші, ніж в Чикаго, мінімум. На все. Харчування, там, бензин, оренда, на все-все-все, мінімум в два рази більші ціни, ніж в Чикаго. Але я розумію, за що я плачу. Я плачу за безпеку, тому що можна, в принципі, і орендувати там таунхаус чи квартиру в два рази дешевше, ніж ми орендуємо. Ми орендуємо, ще раз нагадаю, за п'ять тисяч п'ятсот доларів на місяць ми платимо за таунхаус чотири bedroom. Це, власне, така дуже справедлива ціна для того місця, де ми живемо, тому що воно не схоже ні на яке місце. Тут немає бомжів, тут немає сумнівних людей, тут немає якогось криміналу, да, такого частого, наприклад, як в тому ж самому Лос-Анджелесі. Тому я дуже вдячний за те, що ми потрапили в це місце. Поки що для себе я не бачу кращого місця для життя, ніж те, в якому ми зараз живемо. Я завжди, коли піднімаю тему Каліфорнії, отримую супер багато хейтерських коментарів, типу, що Каліфорнія – це помойка, одні бомжі там і так далі, неможливо жити, податки величезні і так далі. І, власне, я такого наслухався дуже багато, тому, власне, ми так пізно тут опинилися. Моя позиція така в цьому плані, що краще я буду більше заробляти і отримувати те, що я дійсно хочу, мої якісь внутрішні бажання, ніж я буду себе задовольняти якимись проміжуточними варіантами і жити, власне, там, де, там, де дешево, там, де вигідніше і так далі. Тому, в принципі, моя, моя позиція ось така. Але я розумію, що ця позиція може відрізнятися, тому що це дуже індивідуально. Комусь суперважливо дешева оренда, комусь суперважливо, там, щоб була, була робота, щоб гарно високооплачуєма робота була. В принципі, Ну, це основні фактори, які цікавлять людей, які тільки-тільки в еміграції, тільки переїжджають, які починають своє життя з нуля. Так як я починаю своє життя не з нуля, тому що я займаюся онлайн-бізнесом, точніше e-commerce бізнесом вже вісім років, і, власне, через це я мав змогу переїхати в Америку і не йти на роботу, а одразу мати джерело доходу без прив'язки до місця, да, то, власне, в мене трошки інша позиція. Але, ну, в принципі, я розумію, чому люди там в якійсь мірі хейтять Каліфорнію, тому що приїхати там і всю свою зарплату віддавати за квартиру, це теж не окей. Але, в принципі, теж з району в район це відрізняється, ця ситуація. Ну, тобто, можливо, одразу ти не поїдеш в самий топовий район і не будеш починати своє життя із топового району. Але, ну, в принципі, якщо людині дуже подобається Каліфорнія, то я думаю, що в будь-якому випадку тут можливо жити гарно. Я знаю багато людей, багато українців, які просто працюють на роботах, тобто не маючи бізнесу, в принципі, відчувають себе дуже-дуже добре. І знімають гарні апартаменти, там гарне житло, і ще й вистачає грошей відкласти і гарно подорожувати, гарно жити в Америці. Тому це, в принципі, теж все дуже індивідуально і залежить від сфери, в якій ви знаходитесь, ну, тобто в якій ви будете працювати, якщо ви будете працювати. Да? Ще хочу вставити свої пару слів з приводу Америки загалом, тому що багато українців хейтять Америку. Недавно мені трапився відос на Ютубі, там, де чувак просто з ніг до голови розказує, яка Америка погана. Не знаю, скільки він там прожив років, але суть в тому, що все погано, все жахливо, переїжджаю з Америки, тому що просто нестерпна країна. І, в принципі, таких людей доволі багато. Хочу просто пройтися по декільком пунктам, які я для себе зрозумів про Америку. Багато хто говорить, типу, що в Україні класний сервіс, в Україні класні кафешки, в Україні класний стоматолог, до якого ми ходимо, вищий клас там і так далі. В Америці ви просто отримуєте супер низькоякісний сервіс і так далі. Тут є такий малесенький нюанс. Справа в тому, що коли ми говоримо про Україну, ми говоримо про high level. Ну, тобто, я теж ходив до стоматолога в Україні, але ну, я ходив в одну з найкращих клінік Києва, там ставити собі брекети, лікувати зуби там і так далі. І, в принципі, в Україні, заробляючи там пару тисяч доларів, ми можемо спокійно йти там в саму кращу клініку і можемо собі це, власне, дозволити. Тобто ми порівнюємо український high level, тобто самі топові клініки, самі топові ресторанчики і так далі, порівнюємо із звичайним рівнем в Америці, звичайним рівнем кафешок, звичайним там державним рівнем стоматології. Якщо на то пішло, давайте порівняємо стоматологію державну українську і державну американську, щоб було таке чесне порівняння. Якщо ви хочете отримати класний сервіс в Америці, то, власне, йдіть в топову клініку. Це буде дуже дорого коштувати, але ви там отримаєте не гірший сервіс, ніж в тій самій Україні. Ось так. Ну, тобто ніяких взагалі питань до України чи там якогось камня в сторону України. Мені теж дуже подобається сервіс в Україні, але просто це трошки неправильно порівнювати top of the top в Україні із державним стоматологом в Америці. Так само, якщо ви хочете отримати класний сервіс в кафешках, то в Америці є суперкласні кафешки. Просто вони будуть коштувати, ну, трошки дорожче. Тому, якщо порівнюємо, то порівнюємо справедливо. Мені здається, уже купа людей після того, що я сказав, там строчать коментарі. Ще те, що мені дуже подобається, і те, що теж на що закривають очі люди, які кажуть, як тут погано, те, що ні одна країна світу не дасть вам такі можливості для розвитку, для заробітку, як Америка. Тут просто, ну, настільки Америка зацікавлена, щоб ви ще більше і більше заробляли, як ні одна країна світу насправді. І це насправді дуже круто. Є багато країн, особливо європейські країни, які вставляють просто палки в колеса бізнесу, який просто неможливо вести, тому що чим більше ви заробляєте, тим більше і більше у вас відсоток податку. В Америці це теж є, але тут настільки комфортні умови по податкам. Навіть говоримо про самий такий, не знаю, чи це найбільші податки в Каліфорнії, чи не найбільші по Америці, але вони комфортні. Ну, тобто це не п'ятдесят-сімдесят відсотків, як в деяких європейських країнах. Це комфортні податки, при яких ти... Це комфортні податки, та йоп твою мать. Це комфортні податки, які ви можете абсолютно без проблем платити, причому не ущемляючи свій бізнес, свої потреби і так далі. Що дуже-дуже круто. Це мені дуже відкликається і, власне, один із найбільш таких факторів, які мені подобаються саме в США. З приводу їжі. Також багато хейта з приводу американської їжі, і з цим я згодний, да, тому що, власне, я теж з цим зіткнувся, коли я тільки приїхав в Америку, я там, знаєте, в Walmart надивився по телевізору, думав, що це таке, знаєте, американська тема, типу всі там скупляються. Спочатку ми там купляли, і потім я зрозумів, що це просто треш, це неможливо їсти і так далі. А потім ми почали скуплятись в нормальних супермаркетах, нормальних в плані тому, що там де суперорганічні продукти і так далі. Whole Foods, ще тут місцеві є каліфорнійські класні супермаркети. Ну, в принципі, я б не сказав би, що це прям є якоюсь великою проблемою, якщо купляти органічні продукти. Але на такому базовому рівні, да, я згодний, що їжа просто треш в Америці, треба купляти і їсти тільки органік. І знаєте, взагалі хочу додати свої пару слів до цього всього. Поки про це все розказував, я зрозумів, що в принципі люди те, що вони хочуть бачити, вони і бачать. Та людина, яка наслухалась про Америку, що тут одні наркомани, одні бомжі, там іще що, там не знаю що, то вона приїде в Америку, вона буде помічати тільки це. Та людина, яка наслухалась про Америку, що тут нереально круті перспективи, можливості, нереально гарні якісь краєвиди, природа, просто сцени з фільму, вона приїде і буде бачити це. Тут дуже багато залежить від фокуса людини. У мене завжди був фокус на Америку саме з точки зору того, що тут нереально круто. І, власне, я приїхав в Нью-Йорк, це перше, власне, місто, яке ми відвідали. Я просто був в шоці від Нью-Йорку, від того, яке це атмосферне місто, наскільки це просто не схоже ні на що взагалі в світі. Дехто приїде в Нью-Йорк і скаже: боже, скільки бомжів, мусор на полу валяється і так далі. Ну, тобто це все залежить від того, на чому у нас в житті фокус. Ще теж хочу додати, що це не означає, що я живу в якихось рожевих окулярах, типу, не замічаючи мінуси, не замічаючи там бомжів, психів на вулиці. Просто вони не в моєму полі зору. Ну, тобто ми зовсім на різних вібраціях і ми не пересікаємося. А якщо б я на це фокусувався, на це акцентувався, то я б їх набагато частіше помічав і так далі. І ще важливий такий момент, що багато мінусів можна закрити просто грошима. Проблема, яка є в Америці, от, точніше, конкретно в Каліфорнії, що тут є багато психів, бомжів і так далі в певних районах. А я живу в тому районі, там, де їх в принципі немає. Я останній раз бомжа бачив, ну, тільки коли виїжджаю там в Лос-Анджелес сам. Тут, де я живу, в принципі, та сума, яку я плачу за оренду таунхауса, який я тут знімаю, вона мінусує оці всі моменти. Тут супер чисто, тут супер спокійно. Я можу без проблем випускати дітей гуляти там на вулицю. Самі вони ходять в школу пішком, там, умовно кажучи, да? І це дуже круто. Якщо є гроші, можна ці всі, більшість мінусів американських можна просто закрити. Так само і з стоматологіями. Є гроші, йдеш в круту клініку. Є гроші, йдеш в класний ресторан. Є гроші, твої діти ходять в класну школу з рейтингом там дев'ять-десять з десяти. Це, власне, дуже круто. Тому, власне, Каліфорнія для мене це найкраще місце для життя. З тих штатів, де я бував, з тих місць, які я взагалі по світу об'їхав, я вважаю, що Каліфорнія, точніше, конкретно Оранж Каунті, це найкраще місце для сімейного життя. Навіть зараз я знімаю це відео шістнадцятого лютого, на мені кінгурушка. Я, в принципі, міг би і знімати і в футболці це відео, тому що температура зараз, я точніше вам скажу, дев'ятнадцять градусів тепла. Зараз у нас на вулиці. І це, власне, дуже круто. Якщо б я знімав зараз це відео в Майамі, то я був би сто відсотків у футболці, ще я був би просто весь мокрий. Якщо б я зараз знімав це в Чикаго, то я був би в шубі, <laughs> умовно кажучи, да. Тому, власне, це, це перфект. Це дуже-дуже мені відкликається, що погода, коли ти можеш в кінгурушці ходити, погода, коли ти можеш в футболці ходити, іноді там навіть жилетку вдіти. Ну, тобто, не так, що постійно жарко, але теж є прохолодні дні, прохолодні періоди і так далі. Взагалі хочу сказати, що для мене одна із найважливіших цілей на життя – це насолоджуватись життям. І дуже, дуже важливий момент, що багато людей, які проживають своє життя, вони не розуміють, що це одне життя, що в них одне життя. І що, власне, треба шукати можливість, щоб прожити його максимально круто. Насолоджуватись життям кожен день, а не насолоджуватись життям один місяць в році, коли ви у відпустці. Тому, власне, це така моя філософія життя, і я вважаю, що моя філософія супер крута, особливо для мене і для моєї сім'ї. Якщо ваша думка відрізняється взагалі по цьому, що я сказав, напишіть в коментарях, теж цікаво почитати ваші думки з приводу Америки, з приводу моєї філософії по життю і так далі. Можливо, теж щось цікаве дізнаюся з ваших інсайтів. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. Для мене це нереально приємно. Я просто отримую кайф, коли я записую відео на YouTube для вас. Тому в коментарях, будь ласка, напишіть фідбек, як вам сподобалось чи не сподобалось. Напишіть, яке б відео ви хотіли бачити наступне, тому що це теж для мене дуже важливо. Відштовхуюсь тільки від ваших коментарів. І не забудьте підписатися, поставити колокольчик і до зустрічі в наступному відео. Все, всім дякую за увагу.